Привіт! Ну що, скучили? Там у Фортнайті обнова на одинадцять гігабайтів вийшла, і сьогодні я вам розкажу про те, що додали і змінили. Але перед цим вибачаюсь за відсутність, бо то їздив в Карпати, то можливості не було. Але основне це те, що я останнім часом зловив кіберманію, так скажемо, і частенько граю ранкет і треную будівництво. Тому, щоб знати, що я, де я, коли відео і тому подібне, підписуйтесь на мій телеграм-канал за посиланням в описі. Ну і поїхали! Сьогодні поговоримо про перше глобальне оновлення цього сезону, оновлення двадцять вісім крапка десять. Почнемо з мапи. Сніг все ж таки розтанув, про що нам казали мапи на станціях. Виглядає новий ліс дуже класно, ніби граєш на новій мапі. До важливого, свастону на карті більше нема. Як бачите, тепер тут змінена дорога. На мапі змінили іконки босів та секретних місць андерграунду. Ніби як це мали ще в попередньому патчі змінити, але головне, що виглядає справді краще, і вони це все ж таки зробили. Бойовий пропуск нарешті отримав продовження, і ми отримали додаткові стилі на всі скіни, крім Пітера Гріфіна. Мені ну дуже зайшла Хоуп, як не дивно. Також відкрились дуже легкі завдання для отримання нагород Соліда Снейка. Тут є дуже класна мемна емоція. Ну і сам скін, який насправді прикольний. Особливо мені сподобався ніж, який він перекидує з руки в руку. Ми тепер з бро граємо з цими скінами і нам дуже подобається. Нарешті! Нарешті вийшов скін гірськолижниці Еві, який я чекав цілий місяць, не досипаючи ночей, перевіряючи магазин о другій ночі. Але я його все-таки дочекався, купив і не пошкодував. Дуже класний скін, який відразу стає моїм мейном на деякий час. Ну і вийшли ті скіни, про які я говорив у цьому відео. Єдиний, який ще не вийшов, це ось ця дівчина. У неї буде або свій сет, або навіть бандл. Насправді я зараз за скінами не гонюсь, лише потихеньку буду купити на ауру або ще якийсь скін, який мені зайде. Давайте поговоримо про нові предмети. Перше — це коробка з апельсинів, в якій можна сховатись і ходити. Нащо воно треба, чого воно міфічної якості, фіг його знає. Штука useless. Далі предмет, який робить вас невидимим. Як тільки я його побачив, відразу згадав рукавички з першого сезону четвертої глави. Загалом штука прикольна, можна підкрастись до противника і неочікувано його вбити. Ну і останній предмет — це ось такий джавелін. Взагалі ця ракетниця створена, щоб знищувати автомобілі, але для вбивства гравців також підійде. Але будьте обережні, ракета летить не як у звичайної ракетниці, а роблячи мертву петлю. Фіг зна нащо воно так робить, але іноді це допомагає вбити гравця.
Деяка зброя зазнала змін у балансі, наприклад, у імбової снайперки куля тепер має нижчу швидкість і нижче летить, а енфорсер гвинтівка має більшу шкоду і куля стала летіти швидше і вище. Змін зазнала і хайпер ППшка, хоча, як на мене, вона була норм, але її зробили сильнішою. Ну і наостанок, швидкість бурі знову така ж сама, як в четвертій главі, бо, на думку розробників, вона більше підходить під темп королівської битви. Є також невеличкі зміни у інтерфейсі, його оновили до кінця, і тепер всі частини інтерфейсу такі, як мають бути. А от що шкода, то це те, що досі в шкафчику не відображається рідкість скінів. Але зате оновили значки і додали кнопочку, яка вас піднімає догори списку. Ще додали опцію зміни мінімального та максимального куту огляду. Особисто я змін не помітив, але поставив на максимум. І ще, щоб ніхто не запитував, що у мене з прицілом. Це програма Crosshair X за сто п'ятдесят гривень в Стімі. З нею набагато зручніше, ніж звичайним прицілом Фортнайту. Коротше кажучи, чекаємо нормальне оновлення шкафчику. На цьому, в принципі, все. Глобальна обнова не така вже і глобальна, на мою думку. А от вашу я хотів би почути в коментарях. Не забувайте підписуватись на Телеграм, щоб не пропускати відео та бути в курсі подій. І ставте лайк, підписуйтесь з дзвіночком і до нових зустрічей!